Сьогодні до нас в гості прийшов такий відомий песик.
Без патрон.
Ви всі його знаєте, правда?
Без патрон.
Як його звати?
Без патрон.
Пес Патрон, бачите?
Я навіть по нього мультик.
Так, навіть мультик гарно слухати на занятті, гарно відповідати, то пес Патрон подарує вам ось такий значок. Бачите? Сьогодні ми з вами проведемо таке цікаве заняття, яке може врятувати життя.
Так, так.
Не тільки ваше, але й ваших друзів. Ви знаєте, що зараз у нас в країні війна, правда?
Так.
Так.
Класно воює на війні.
Так, і коли йде війна, то є дуже багато, залишається небезпечних предметів, які можуть вибухнути, так? І наробити багато біди. Правда?
Так.
Так. А ну, думаємо.
Я думаю.
Подивіться, що тут може щось лежить біля дороги.
Ні. Ні.
Не можна, правильно, тому що там, може, якщо ви побачите, хто був уважним, там лежали небезпечні предмети. Там лежали міни.
Та я бачу.
Ви бачили? Я зараз вам покажу, які бувають міни і що це таке. Дивіться.
Я все не
Є ось така міна. Це вибухонебезпечний предмет. Вона вибухає, коли до неї доторкаються. І залишається вона після війни. Бачите? На що вона схожа вам, та міна? На метелика, бачите? Так? І якщо ви побачите такий предмет, ви знаєте, що він вибухонебезпечний. Якщо до нього доторкнутися, він може вибухнути. Тоді може статися біда. Чіпати його не можна, правильно.
Не можна.
Ось так. І правильно ми сказали, що такі сили. Добре? Ось такі. Перша суперсила, яку ми з вами, суперздібність така, чи суперсила хай буде, називається будь уважним. А ну, зроби, будь ласка. Будь уважним, тобто добре треба дивитися, так? Чи немає якогось небезпечного предмета. Будь уважним. Запам'ятали?
Так. Я зробила тут.
Друга суперсила називається не підходь. Показали так ручкою. Не підходь. Не можна підходити, якщо ви побачили щось небезпечне. Запам'ятали?
Так.
Перша суперсила яка? Будь уважним. Друга не підходь.
Не
Так.
А третє?
Третя суперсила називається не чіпай. Ану, зроби.
Не чіпай! Якщо ви таке щось побачили, не чіпай, не можна чіпати. Так? І остання суперсила. Поклич дорослих або зателефонуй на, правильно, на сто один, так?
Я сова. Так, сто один.
Хто тримає цей район?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто крутіший за айфон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто не ходить на газон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Таких нам треба батальйон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Рішучіший, ніж Макрон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Біжить постійно марафон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто оберігає сон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
В кого Джолі телефон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Задоволений, як слон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Это що за покемон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
В сільпо полює на скидон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Інтерв'ю візьме Гордон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Притулі скинувся на дрон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Тепер собачий еталон.
Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Come on, come on, come on! Пес Патрон! Пес Патрон! Такого пса не було і не буде.